Незважаючи ні на що і долаючи усі труднощі, українські воїни продовжують звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 серпня 2023 року орієнтовно склали 258 тисяч 340 осіб особового складу. За добу українських героїв відправили до пекла ще 410 окупантів. Танків рашистів за весь час повномасштабної війни знищено 4362 одиниці, 4 за добу. Бойових броньованих машин спалено вже 8476, за минулу добу – 27 штук. Артилерійських систем окупантів розбито 5295 одиниць, за минулі 24 години – 31 штуку. Разом з тим російська орда втратила вже 721 реактивну систему залпового вогню, за добу ще дві. Засобів ППО рашистів знищено 491 штуку. Ворожих літаків успішно збито 315 штук. А от гелікоптерів разом з окупантами приземлено навіки вже 316 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня вдалося збити 4312 одиниць, за добу – 3. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено 1406 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 штук, а от автомобільної техніки та автоцистерн ліквідовано 7722 одиниці, 30 штук за добу. В той час як спеціальної техніки ворог втратив вже 797 одиниць, за добу – 3. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!